Привіт, друже! Сьогодні на мою пошту надійшов лист від другокласника Сергійка. І ось що він пише. Високоповажний лицарю, це він так про мене. Ти всіх виручаєш і даєш мудрі підказки. Поможи й мені впоратися зі своїм страхом. Річ у тім, що кожного дня, коли я йду до школи, у дворі на мене чатує він. Вуха відстовбурчені, зуби вишкірені, тільки гляди і вхопить. Іноді мені доводиться подовгу чекати, поки вийде його господар. І тоді я спізнююсь на урок. Як мені перестати боятися? Аби ти краще уявив Сергійкове чудовисько, він надіслав його фотографію. Ого, який страшний! Кусака чи друзяка? Ну що ж, Сергійку, ти мусиш знати, що не тільки тобі страшно зустрічатися з незнайомими собаками. Від цієї біди страждає чимало дітей і навіть деякі дорослі. Але страху можна позбутися, якщо познайомитися з цими тваринами ближче. Тож коротка історична довідка або «А як воно було?». Колись давно собаки жили окремо від людей. І от якийсь мудрий чолов'яга подумав, що ці тварини сильні і розумні, і краще з ними дружити. Він узяв маленького цуцика, що відбився від зграї, і забрав його в свою печеру. Коли пес виріс, він став помагати господарю, ходити з ним на полювання, сторожити житло. Інші люди це побачили і собі завели песиків.
За час дружби з людиною собаки зробили багато хорошого. Є собаки-поводирі, собаки-рятівники, пошукові собаки, їздові, собаки-пастухи, навіть собаки-космонавти. Невже ти думаєш, що ці розумні істоти тільки й мріють тебе покусати? Насправді, собаки рідко кусають просто так. Вкусити може поранена або хвора тварина. Мама собака, яка охороняє своїх новонароджених цуценят, а ще собаки деяких бійцівських порід, якщо їх заводять не дуже розумні господарі. Ось чому батьки просять тебе триматися подалі від чужих собак, а зовсім не тому, що всі чотирилапі злі й кусючі. Не треба боятися всіх собак. Якщо пса гарно виховали і не ображали, він теж нікого не образить, тим паче дитину. Але собаки – це тварини, і живуть вони за своїми звіриними законами. Якщо ти хочеш з ними взаємодіяти, маєш знати правила собачого етикету. Кусака чи друзяка? Знайомся, це Бровко. Всього за три кісточки він люб'язно погодився розповісти про гарні манери у світі собак. Отже, собаки не люблять, коли їх дражнять, коли замахуються на них палкою чи рукою, коли тягають за хвоста чи за вуха. Деякі собаки гавкають, бо охороняють свою територію. Не лякайся, це вони так попереджають. Ближче не підходь, а кусати поки не хочуть. У такому разі покажи, що ти все зрозумів і готовий піти. Відходь повільно, не повертаючись спиною. Також Бровко не радить тікати від собак, бо коли хтось тікає, дуже хочеться його наздогнати. Така вже їхня собача природа. Негайно зупинись, а потім заговори з собакою впевненим голосом. Мовляв, ти чого це гавкаєш? Ніби порядний собака, а поводишся неввічливо. Головне бути спокійним і дружелюбним. Коли пес заспокоїться, повільно відходь. Скажи, Бровко, а що сердить собак найбільше? Що кажеш? Ага, так я і знав. Коли їх турбують під час їжі. Коли собака обідає, краще його взагалі не чіпати. Навіть добре вихований домашній пес може подумати, що ти хочеш забрати в нього ласощі. А ще Бровко зізнався, що собаки зовсім не поважають тих, хто панікує і боїться їх.
Ці тварини дуже розумні і одразу відчувають страх. А боягузів вони вважають слабаками. Сподіваюсь, поради Бровка допомогли тобі краще зрозуміти чотирилапих. Та якщо ти й досі боїшся, ось іще кілька підказок від мене. Передусім, розкажи про свій страх батькам або комусь із дорослих. Попроси, щоб вони допомогли тобі його здолати. А для цього треба навчитися спілкуватися з собаками. Можна завести цуцика собі або сходити в гості до когось, хто вже має собаку. Познайомся із псом, погладь, спробуй погодувати, пограйся. Усе роби тільки з дозволу господаря. Ти побачиш, що собаки дружелюбні і добрі створіння. Тоді із сусідським псом буде легше подружитися. Попроси батьків зробити це разом із тобою. Швидше за все, песик обнюхає тебе і зрозуміє, що ти не хочеш його образити. Кусака чи друзяка? А от годувати дворових собак краще не треба. І хоч Бровко з цим категорично не згодний, так, так, Бровку, я знаю, що ти обожнюєш дармові ласощі. Подумаймо разом, що буде, якщо ти погодуєш одну нещасну бездомну тваринку біля під'їзду. Вона неодмінно поділиться новиною з іншими псами. Агов, друзяки, он там роздають безплатні сосиски. Хоу-хоу! І дуже скоро у твоєму дворі житиме вже не один пес, а ціла зграя бездомних собак. А це дуже небезпечно. Зазвичай у собачу зграю потрапляють тварини, про яких ніхто не піклується. Господарі їх ображали або й взагалі вигнали з дому. Вони не бачили людської ласки і тому стали злими. Зустріти таких собак на вулиці дуже небезпечно. Та пам'ятаєш, що казав Бровко? В жодному разі не можна боятися. Вони це одразу відчують. Якщо ти побачив зграю собак, краще перейти на інший бік вулиці або змінити напрямок руху. Головне – робити це спокійно, наче тобі туди і треба було. Якщо поряд є дорослі, не соромся підійти і постояти поряд, поки собаки підуть своєю дорогою.
Якщо тобі шкода бездомних тварин, краще допомагай собачим притулкам. Попроси когось із дорослих дізнатися, чи є у вашому місті такий заклад. Ти можеш поділитися з тваринками своїми кишеньковими грішми або разом з батьками відвести їм корм, старі ковдри, матраци, все, що може знадобитися. До речі, це неабияк допоможе позбутися твого страху. Собаки оточують нас усюди, і як би ти не старався, уникнути зустрічі з ними не вдасться. Тому вихід один – навчитися взаємодіяти з цими тваринами. Тих, хто любить собак і вміє з ними спілкуватися, вони зазвичай не чіпають.